Вітаю! Продовжуючи тему козацтва, хотів би вам сьогодні розповісти про страву, яку козаки готували і на якій вони реально виживали. Її варили, тому що вона давала багато сил та енергії, і називається вона куліш. По суті, це найпростіша каша, яка є: крупа, вода і жир. Але у кожному регіоні його робили по-своєму. Десь простіше, десь густіше, десь з грибами, десь із салом. Залежало від того, що було під рукою і де саме ти знаходився. І найцікавіше, що сьогодні про куліш майже всі забули. А ті, хто ще пам'ятають, часто навіть не мають уявлення, наскільки смачною ця страва може бути, якщо нормально до неї підійти. Тому сьогодні у нас на вечерю куліш. Точніше, моя варіація. Я хочу показати, яким куліш може бути зараз, ситним, смачним і таким, що його не соромно було поставити на стіл і сьогодні. Отже, для нашого куліша нам знадобляться такі інгредієнти. У нашому випадку це каша ячнева, цибулька, картопелька, морквинка, секретний інгредієнт, одне яєчко, салка візьмемо поменше, трошки бринзи і трошки сметани. Ці всі інгредієнти це з розрахунком на двох людей. Це порція на дві людини. Ми не будемо їсти весь цей кусок сала. Починаємо з нарізання овочів. Ось стільки приблизно сала нам знадобиться на наш куліш. Тепер нарізаємо. Додаємо зовсім трошки олії. Тепер висипаємо наші майбутні шкварки. Тепер витягуємо наші шкварочки. Тепер додаємо наші овочі. І обжарюємо їх. Обжарили наші овочі, тепер додаємо води. Перемішуємо. Тепер додаємо крупу. Перемішуємо. І ставимо варити. Коли наша каша майже готова, додаємо сметану.
І замішуємо. Перемішали її разом з сметаною і ставимо назад на вогонь. Проварили пару хвилин із сметаною, буквально 2 хвилинки, і додаємо яйце. І ставимо буквально ще на хвилинку на вогонь. Знімаємо нашу кашу з вогню і даємо їй декілька хвилин відпочити. Тим часом підготуємо наші шкварки і бринзу. Після того, як наш куліш трошки відпочив, насипаємо його в тарілку. Насипали куліш в тарілку і тепер трошки покращимо його смак шкварками та бринзою. Отакий куліш у нас вийшов. А тепер скуштуємо. Каша вийшла дуже смачна, вершковий присмак, шкварки і бринза роблять свою роботу. <laughs> Каша дуже смачна. Підписуйтесь, а в наступному відео я вам розповім, як козаки зберігали їжу.